Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Щасливі з ладушками. Сьогодні будемо тренуватись множити. Що це за процес? Як з ним познайомити дитину, щоб було зрозуміло і легко? Це знак множення, а коли ми множимо, то беремо одне й те саме число декілька разів. три множимо на два. Це значить три треба взяти два рази. один, два, три. один, два, три. три помножили на два. Взяли три два рази. Скільки тут каштанів? шість. Так само чотири помножимо на чотири. Візьмемо чотири каштани чотири рази. Один раз. Два рази. Три рази. Чотири рази. Чотири помножили на чотири. Тут шістнадцять каштанів. Порахуйте. Тепер спробуйте ви.